Добрий день! Наше завдання спростити ось такий дробово-раціональний вираз. Він складається з трьох дробів з різними знаменниками. Оскільки в нас між дробами стоїть знак мінус, то ми маємо звести їх всіх до спільного знаменника. Щоб звести раціональні дроби до спільного знаменника, нам потрібно кожен зі знаменників розкласти на множники. Є три способи. Перший спосіб – це винесення за дужки, другий спосіб – застосування формул скороченого множення і третій спосіб – це групування. Отже, починаємо з першого дробу. Чисельник залишаємо без змін, а в знаменнику нам тут пасує винести а за дужку. В дужці залишиться два а відняти b. Переходимо до другого дробу. Знову ж таки, чисельник залишаємо без змін, а знаменник знизу собі розкладемо на множники. чотири а квадрат мінус b квадрат. чотири а квадрат можна записати як квадрат добутку два а. два а в квадраті відняти b квадрат. Тут уже можна записати формулу різниці квадратів. Ми її собі пригадаємо. Отже, а квадрат мінус b квадрат – це в нас різниця цих чисел помножена на їхню суму. Застосувавши до нашого знаменника, отримаємо добуток два а мінус b на два а плюс b. Розклали на множники. Залишився третій дріб. У третьому дробі в нас знаменник дуже подібний до першого. Отже, ми так само виносимо а за дужки. Отже, ми розклали кожен зі знаменників. Тепер нам треба записати спільний знаменник для всіх трьох дробів. Отже, спільним знаменником буде найменше спільне кратне цих трьох дробів. В нашому випадку це добуток, складений зі всіх різних ось цих множників. В нас є а, в нас є два а мінус b і два а плюс b. Обов'язково тепер надписуємо до кожного дробу додатковий множник. Дивимося, чого нам бракує в знаменнику, це і буде наш додатковий множник. Тут бракує два а плюс b. Тут бракує просто а. А тут нам бракує два а мінус b.
Тепер перемножуємо наші додаткові множники на чисельник. два а плюс b помножити на два а плюс b – це два а плюс b в квадраті. Відняти шістнадцять а квадрат і відняти два а мінус b до квадрату. Як бачимо, в чисельнику у нас перші і останні доданки, це в нас також можна розписати за формулою скороченого множення квадрат суми або квадрат різниці. Також пригадаємо собі ці формули. Це в нас квадрат першого, додати або відняти подвоєний добуток наших двох чисел і додати квадрат другого. Отже, застосовуємо ці формули. Знаменник залишаємо без змін. Отже, застосовуємо формулу. У нас виходить чотири а квадрат додати чотири а б додати b квадрат. Відняти шістнадцять а квадрат. Ось тут ми знову ж таки розкриваємо за формулою, але перед нашими дужками стоїть мінус, тому не забуваємо поміняти всі знаки на протилежні. Буде мінус чотири а квадрат, додати чотири а б і відняти b квадрат. Дорівнює. Тепер знаменник залишаємо без змін, а в чисельнику зводимо подібні доданки. Ось тут чотири а квадрат мінус чотири а квадрат дає нам нуль. B квадрат і мінус b квадрат дає нам також нуль. чотири а б додати чотири а б це буде вісім а б. І в нас ще залишилося відняти шістнадцять а квадрат. Отже, наш вираз суттєво скоротився, зменшився, але це ще не остаточно розв'язане завдання, тому що в чисельнику можна ще винести спільний множник за дужки і скоротити дріб. Отже, у чисельнику винесемо вісім а. В нас залишиться в дужці b відняти два а. І знаменник поки що переписуємо.
Так. Тепер а відразу можна скоротити і уважно дивимося. В чисельнику в нас в дужці є b мінус два а, в знаменнику два а мінус b. Коли в нас є такий випадок, ми або в чисельнику, або в знаменнику виносимо мінус за дужки, щоб ми могли зробити таку саму дужку і скоротити. Отже, мені зручніше винести мінус в чисельнику, цей мінус я винесу наперед дробу. Мінус вісім, і тоді в знаменнику в нас, в чисельнику в нас поміняються знаки, і можна буде поміняти місцями. У нас вийде два а мінус b. І в знаменнику поки що переписуємо два а мінус b на два а плюс b. Тепер, як бачимо, у нас в чисельнику і в знаменнику є однакові дужки, їх можна скоротити. І наша відповідь – це мінус вісім поділити на два а плюс b. Ось це наша відповідь. Ось так скоротився наш вираз.